Незвичайна історія про дівчину, яка закохалася у сніговика. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Кеті Барретт живе у центрі Хоуп Спрінгс, Нью-Йорк. Та її квартира зовсім не схожа на затишне житло. У неї не працює опалення, зламані сходи та протікає дах. Кеті ніяк не може дати собі ради після смерті чоловіка Пола, який пішов із життя через рак. Дівчина володіє невеликим закладом Кеті Кафе, отож поспішає на роботу. Там вона зустрічається із кухарем Айзеком, який радить усе ж таки подбати про опалення, інакше дівчина не доживе до Різдва і перетвориться на крижинку. А потім Кеті йде зустрічати відвідувачів. Трохи пізніше Кеті біжить до своїх друзів Тео і Мел у їхній магазин одягу, аби пригостити обідом. Ті дякують за таку турботу і кажуть, що вони теж мають для Кеті подарунок. Мел розповідає, що її мати завжди казала, що аби знайти тепло, треба не побоятися вийти на холод. Якось вона це сприйняла занадто буквально і от, замотавшись в улюблений шарф, пішла гуляти. Саме на цій прогулянці Мел зустріла Тео. Жінка каже, що саме сьогодні їй трапився цей шарф на очі, а після цього до них зайшла Кеті. Заохочуючи дівчину почати далі жити після втрати і не боятися знову шукати кохання, Мел дарує їй цей символічний шарф, аби й у житті дівчини нарешті знову настало тепло. Ввечері, йдучи додому, Кеті проходить повз виставку сніговиків для конкурсу. Вона бачить, що усі сніговики там із шарфами, усі, крім скульптури у вигляді мускулистого красунчика. Кеті одягає шарф на нього та фотографує, і в якусь мить їй здається, наче скульптура їй підмигнула. Вночі навколо мускулистого сніговика здіймається вихор і відбувається справжнє диво. За кілька секунд він оживає і перетворюється на симпатичного чоловіка. Блукаючи вулицею, молодик помічає літню пару і махає їм рукою. Але оскільки на ньому немає нічого, окрім шарфу, то зовнішній вигляд незнайомця шокує старих. Чоловік кидається за хлопцем, аби присоромити його за ці витівки, і, втікаючи від них, оживший сніговик падає, розбиваючи вітрину магазину Мел і Тео. Він швидко розуміє, що йому потрібен одяг, отож підбирає перший ліпший. Вранці Кеті, як завжди, прокидається у холодній квартирі, після чого їде на роботу. Біля виставки сніговиків вона помічає хлопця, який з ними спілкується.
Якщо це сталося зі мною, то і з тобою може.
Кеті підходить, аби запитати, чи все гаразд, і хлопець її впізнає. Він каже, що саме вона його оживила. Він був зліплений із снігу, але її шарф перетворив його на щось із плоті і крові. Кеті, звичайно, у це не вірить і вирішує, що із незнайомцем не все гаразд. Вона пропонує йому зайти у її кафе і щось поїсти. Айзек, побачивши дивака, каже Кеті, що це не зовсім хороша ідея, невідомо на що здатен цей божевільний. У той же час до Мел і Тео приїжджає шериф Хантер. Подружжя говорить, що взагалі-то не збиралися про це заявляти, адже хтось розбив їхню вітрину, однак вкрав лише комбінезон та чоботи Тео. І це дивно, бо із речей на продаж нічого не зникло. Однак Хантер не бажає нічого чути. Він каже, що у місті, яке він охороняє, має бути порядок.
Тому він обов'язково знайде і покарає винного. Тоді ж Кеті підходить до незнайомця. Кеті помічає нашивку із іменем Джек на комбінезоні і припускає, що так і звуть хлопця. Він відповідає, що й гадки немає, як його звати, але Джек йому підходить. Тоді Кеті розпитує, що останнє він пам'ятає, і Джек відповідає, що її. Він каже, що пам'ятає, як Кеті дала йому шарф, а потім чимось засліпила. Дівчина згадує про фото і розуміє, що та снігова скульптура дуже схожа на Джека. Кеті вирішує, що це якийсь розіграш, що Джек просто зліпив сніговика, схожого на себе, слідкував за нею ввечері, а тепер вигадує усі ці історії. Однак хлопець каже, що це не так, і він і справді був сніговиком, а потім він говорить, що йому стає зле. Кеті торкається його чола і виявляє, що хлопець дуже холодний. Вона пропонує сходити до місцевого лікаря, аби зрозуміти, в чому справа. Тим часом шериф Хантер проводить час за грою на синтезаторі. Його напарник повідомляє, що є інформація про ще один злочин. Літня пара повідомила, що уночі якийсь чоловік бігав голяка, але вони не змогли його добре розгледіти. Хантер каже, що цей сплеск злочинності треба негайно припинити. Тим часом Кеті приводить Джека до лікарки Дотті. Жінка оглядає його і вимірює температуру кількома термометрами, однак усі вони показують позначку нижче нуля. Не дивлячись на те, що він крижаний, по обличчю Джека стікають краплі, і Дотті жартома припускає, що він тане. Кеті відводить лікарку вбік та розповідає дивовижну історію зі сніговиком. Те, що пам'ятає Джек, його температуру тіла та те, що той сніговик зник із виставки, жінки ніяк не можуть пояснити. Тому Доті припускає, що Джек може говорити правду. Кетті вважає її божевільною, адже Джек більше схожий не на сніговика, а на хворого безхатька, який втратив пам'ять. Жінки думають, що з ним робити, і Доті пропонує Джеку залишитися з нею у лікарні. Та хлопець каже, що він хоче бути із Кетті. Він їй довіряє, адже вона його оживила, і фактично він знає її усе своє життя. Не маючи вибору, Кеті привозить Джека до себе додому. Вона показує йому телевізор, і хлопця той страшенно дивує. Кеті розповідає, як ним користуватися і як перемикати канали. Джек бачить сюжет про Гаваї і каже, що там дуже гарно, і він хотів би туди поїхати. Та Кеті жартома відповідає, що якщо Джек і справді сніговик, то він там розтане, адже на Гаваях страшенна спека. А потім Джек бачить кулінарне шоу. Він питає Кеті, чи вона теж таке робить, і дівчина відповідає, що раніше так, вона готувала. Вона часто допомагала у кафе, вигадуючи нові страви для меню. Джек каже, що теж хоче допомагати у кафе, але Кеті його зупиняє і каже, що вони подумають про це трохи пізніше. Дівчина говорить, що має їхати на роботу, отож Джек на якийсь час залишиться сам. Навздогін Джек каже, що не знає, що взагалі трапилось, але він радий, що його оживила саме Кетті. Коли дівчина повертається у кафе, туди приходить Хантер та його помічник Шац. Шерифи розповідають про інциденти з крамницею одягу та повідомлення про голого чоловіка. Хантер просить усіх повідомляти про усе незвичайне, а особливо, якщо хтось помітить тут нетутешніх. Тим часом Джек дивиться телевізор і його дуже вражають ледь не усі телепередачі. Потім він оглядає будинок і спускається у підвал. Там Джек знаходить купу різного барахла, але серед нього різдвяні іграшки та коробку із весільними фотографіями Кеті і медичною картою її покійного чоловіка. Коли Кеті ввечері приходить додому, то Джек вибігає до неї у фартуху. Дівчина питає, де Джек взяв свій комбінезон, і той зізнається, що взяв його, коли ніхто не бачив. А потім Кеті питає, чи не пробігав Джек повз літню пару без штанів цієї ночі, і хлопець підтверджує, що це був він. Тоді Кеті каже, що через усе це його шукає шериф. Отож Джеку треба не привертати до себе уваги і постаратися не потрапити йому на очі. Після цього Джек веде Кеті на кухню і вражає її тим, що готує домашню піцу. Дівчина не розуміє, як він це вміє, і хлопець каже, що просто побачив, як це роблять по телевізору. І, як виявляється, він швидко вчиться. Під час приготування Джек каже, що побачив коробку із фото і речами Пола. Він розпитує, що таке рак, і після розповіді Кеті співчуває її втраті. Коли піца випікається, Джек каже, що від гарячої їжі у нього ніби усе тане в роті, тому він витягає собі іншу із холодильника.
Холодні піци смачні, я студенткою їла.
Джек та Кеті гарно проводять час, і коли після вечері Джек обіймає дівчину і дякує за усе, їй стає трохи незручно. Кеті вирішує йти спати, а Джек знаходить програму про ремонт і починає розглядати дірку на стелі. Наступного ранку Джек лагодить дах і його помічає сусідка Кеті. Жінка губиться, побачивши вродливого підкачаного чоловіка без сорочки, і випадково в'їжджає у снігову кучугуру. Джек негайно кидається до неї та допомагає випхати автівку. Після цього Джей питає, чи розуміється Джек в електриці, адже їй конче треба повісити вдома люстру. Спочатку Джек відмовляється кудись іти, адже Кеті сказала йому не висовуватись, однак сусідка таки вмовляє хлопця, і той йде до неї. На це шоу Джейн запрошує своїх подруг, і усі вони не зводять очей з красунчика, доки він працює. Потім одна із жінок просить Джека допомогти її сину, директору середньої школи, із підготовкою до танців. Хлопець каже, що зробить це завтра, а зараз йому треба до Кеті. Він питає, хто із жінок може його підкинути до кафе, і усі вони кидаються до автівки. Коли Джек приїжджає, Кеті не розуміє, чому він вийшов із дому, адже вона просила його залишатися там. Доки Джек обкидається льодом, бо йому страшенно спекотно, Кеті бачить, що Хантер із Шацом уже їх помітили. Шерифи заходять у кафе і розпитують про Джека. Кеті представляє його як свого друга і каже, що їм терміново треба їхати. Доки дівчина біжить по пальто, Хантер зауважує, що Джек їсть сам лід, і це йому здається дивним. А коли Кеті забирає Джека і вони йдуть, Хантер каже Шацу, що Джек сильно спітнів. А зазвичай винні нервують і пітніють у присутності шерифів. Кеті ж іде із Джеком до машини, аби відвести його додому. Вона наказує йому завтра сидіти вдома, але хлопець каже, що не вийде, бо він пообіцяв допомогти у школі. Кеті не розуміє, як він усюди встигає, і починає злитися, що Джек її не слухає. Та той каже, що не розуміє її реакції. Він просто хоче допомагати іншим, як це робить сама Кеті.
В кінці кінців дівчина здається. Вона каже, що Джек може робити що завгодно. Зрештою, вони знайомі лише півтора дня. Коли вони удвох приїжджають додому, Кеті дивується, побачивши, що Джек полагодив діру у стелі та ще й прикрасив вітальню до Різдва. Вона також бачить відремонтовану сходинку і їй стає незручно, що вона злилася на хлопця. Кеті йде до Джека та дякує йому за те, що він зробив. Вона намагається із ним помиритись, і Джек каже, що сам не розуміє, що відбувається. Можливо, завтра він розтане взагалі і стане калюжею, тому йому й хочеться використати час із користю. Зрештою, Кеті погоджується, аби Джек допомагав у школі. Однак вона просить його нікому не казати, що він сніговик, і не розповідати про те, що його розшукує шериф. Наступного дня Джек допомагає прикрашати спортзал для новорічної шкільної дискотеки. Він чудово проводить час, однак через спеку час від часу бігає на вулицю, аби обтертися снігом. Разом із Кейт вони також готуються до Різдва. Удвох вони печуть печиво, приносять додому ялинку та разом її прикрашають. Котрогось дня Кеті приїжджає до школи, аби забрати Джека додому, і бачить, як він прощається з усіма дітьми. Вона каже, що він якийсь чудний, однак усе містечко його любить. Тоді Джек питає, чи любить його Кеті, адже вона теж частина містечка. Зніяковівши, дівчина каже, що слово «любов» немає у її словнику. Джек просить пояснити, і Кеті каже, що не знає, чи зможе когось полюбити. І все через те, що вона досі не полюбила саму себе без Пола. По дорозі додому Джек бачить, що Мел і Тео замінюють вітрину. Він просить Кеті зупинитись і каже, що це скло замовив він. Джек пояснює, що розібрався із комп'ютером і виявилося, що є сайти, на яких можна вказати, що тобі потрібно, і тобі це привезуть. У нього нічого за це не попросили, тому це скло, вочевидь, подарували якісь добрі люди. Та Кеті каже, що на ноутбуці прив'язані дані її кредитки, отож гроші автоматично списалися, коли Джек зробив замовлення. Однак вона не ображається, адже Джек полагодив їй увесь дім. Джек біжить до Мел і Тео і розповідає їм, що це саме він випадково розбив їхню вітрину і вкрав одяг. Хлопець вибачається та каже, що скло замовив він, бо хоче усе виправити. Подружжя не ображається на Джека, і Мел каже, що розуміє його. Він просто розгубився та зараз намагається усе зробити як слід. У той же час Кеті на вулиці помічає Шац. Він каже, що літня пара склала фоторобот хлопця, що голяка бігав вулицями, і він дуже схожий на її друга Джека.
І шериф думає, що Джек причетний до цієї історії, так?
Зрозумій, я.
Кеті запевняє, що цього бути не може, і аби Шац не помітив хлопця, відволікає його і пропонує пригостити теплим супом у своєму кафе. Трохи пізніше шериф Хантер помічає нову вітрину. Він розпитує, і Мел розповідає, що її замовив Джек. Жінка каже, що у нього просто добре серце, та Хантер впевнений, що той так маскує свої злочини. Якось у школі Джек випадково чує, як хлопець Меттью запрошує свою однокласницю на танці. Джек бере це до уваги і біжить у поліцейський відділок. Він просить Шатца йому допомогти. Джек каже, що хоче запросити Кеті на побачення і просить поради щодо того, що краще сказати. Потім Джек ще просить пояснити про поцілунки і про те, коли це має відбуватися. А наостанок Шац навчає Джека кільком танцювальним рухам.
Що в дідька відбувається?
Натхненний Джек повертається додому і запрошує Кеті на танці. Дівчина трохи сумнівається у цій ідеї, але зрештою погоджується. Вона каже, що має сукню, але от Джеку варто купити якийсь одяг. Вони йдуть у магазин костюмів і обирають хлопцю сучасний прикид, а ще Кеті купує для нього запонки у вигляді маленьких сніговичків. У день танців Джек приємно вражений, побачивши Кеті. Він каже, що вона справжня красуня. А потім хлопець говорить, що тоді, коли лазив по сайтах, замовив ще дещо. Джек дарує Кеті намисто із сніжинкою на пам'ять про їхнє знайомство. Він каже, що не знав, що за це спишуться гроші у Кеті, тому якщо вона хоче, прикрасу можна повернути. Але Кеті відповідає, що ні за що цього не зробить, це намисто для неї дуже цінне. Джек та Кеті приходять на шкільні танці. Там Джек зустрічає Меттью. Хлопець каже, що дуже нервує, адже зовсім не вміє танцювати. Джек же відповідає, що має вусатого друга, який навчив його кільком рухам. Зрештою, Джек запрошує Кеті на повільний танець, і Меттью, запросивши свою дівчину, просто починає повторювати за Джеком. Потім Джек іде танцювати із рештою дітей, але Кеті помічає, що він трохи втрачає рівновагу. Дівчина розуміє, що Джек, схоже, перегрівся, отож терміново виводить його на вулицю. Стоячи біля входу та розмовляючи про неймовірне свято, Кеті і Джек зближуються і майже цілуються. Однак Джек відхиляється і повертається у школу. Кеті біжить за ним, не розуміючи, що сталося. Зрештою, Джек пояснює, що це було б егоїстично з його боку. Він, схоже, закохується у Кеті, але його не покидає відчуття, що усе це може закінчитись. Якщо Джек таки розтане, він не хоче, аби Кеті страждала, не хоче, аби вона пережила ще одну втрату. Кеті обіймає Джека та каже, що він неймовірно романтичний, хоча, мабуть, і не усвідомлює, що воно таке. А тим часом Хантер намагається вийти на слід злочинця, і йому це вдається. Чоловік виявляє, що навпроти магазину одягу є банкомат, на якому є камера. У святвечір Кеті за традицією збирає жителів містечка у своєму кафе. Вони із Джеком виносять частування, і Кеті починає свою промову. Однак дівчину перериває шериф, який вривається всередину та заарештовує Джека за ходіння голим по вулиці та розбиту вітрину. Кеті намагається цьому протистояти, але Джек сумирно йде за Хантером. Він каже, що порушив закон, отож має за це відповісти. Кеті кидається за ними і каже, що Джек просто інший, він не хотів нічого поганого. Раптом піднімається Доті і каже, що так і є, Джек – це сніговик, який ожив. Вона розповідає магічну історію про мускулистого сніговика, якого Кеті перетворила на людину. Усі гості починають у це вірити, і Кеті не розуміє. Вона вважає, що усі показилися, адже це якась маячня. Однак до неї підходить Мел та каже, що це не маячня, а диво. Адже саме Різдво – час для магії.
Тоді вже й Кеті починає вірити у розповіді Джека. У відділку Хантер намагається зняти відбитки пальців Джека, однак виявляє, що вони не мають візерунку. Чоловік вирішує, що Джек спеціальний агент і його добре навчили ховатись. У цю мить приходить Кеті і вимагає звільнити Джека, на що Хантер відповідає, що зробить це лише за $2000 застави. Він садить Джека у камеру, і Кеті бачить, що хлопцю геть погано у теплому приміщенні. Вона обіцяє Джеку, що знайде гроші, і мчить назад у кафе. У своєму сейфі дівчина знаходить набагато меншу суму, але вирішує хоча б із нею повернутися у відділок. По дорозі Кеті зустрічає Шатца, який теж не підтримує ідею арешту, тим більше у святвечір. Вони удвох прибігають до відділку саме в той момент, як Хантер іде з роботи. Кеті дає йому усі гроші, які має, і благає відпустити Джека, інакше він просто помре. Та раптом до відділку починають сходитися жителі містечка. Вони стають на захист Джека і докладають до суми Кеті хто скільки може. Зрештою, назбирується $1990 і останню десятку дає Меттью, що виявляється є сином Хантера. Шериф не розуміє, чому усі допомагають хлопцю, адже він з'явився тут лише кілька днів тому. Та жителі містечка кажуть, що за цей час він багато кому допоміг і зробив безліч добрих справ. Шац говорить, що людина пізнається у діях, і Хантер має нагоду показати, у яких діях пізнається він. Зрештою, шериф віддає назад усім їхні гроші і каже, що відпустить Джека. Кеті знаходить хлопця непритомного. Чоловіки виносять його із камери на вулицю та кладуть на сніг. Кеті сідає біля нього та каже, що це якесь божевілля. Вона, як раціональна людина, ніколи б не повірила у таку історію. Однак якимось чином вона оживила сніговика, у якого закохалась. Оскільки Джек не приходить до тями, дівчина вирішує, що він помер. Кеті цілує його на прощання і знімає шарф. Доті відводить дівчину від тіла, та раптом Джек приходить до тями. Щаслива Кеті біжить у його обійми. Та Джек каже, що він почувається якось дивно. Він тремтить, а його шкіра наче задубіла. Дівчина розуміє, що Джеку холодно.
Йому холодно. Йому холодно.
Він повністю перетворився на реальну людину. У різдвяний ранок Джек та Кеті, сидячи біля ялинки, обмінюються подарунками. Джек дарує їй книгу про ремонт із запискою, що дівчина нарешті повинна полюбити себе. Зрештою, пара лагодить генератор, і у домі Кеті нарешті стає тепло. А дівчина дарує Джеку дві путівки на омріяні Гаваї, і вони удвох вирушають на відпочинок. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!